Панове, привіт! Перша вікенд-ліга у 2024-му вже позаду. Як я її дограв і якими були мої перші нагороди у новому році, зараз побачите. Продовжуємо вболівати за Жирону, яка успішно несеться в іспанській Ла Лізі. Сьогодні о 22:30 команда Віктора Циганкова та Артема Довбика зіграє проти крутезного суперника Атлетіко Мадрид. Якщо у вас є прогнози, то Favbet до ваших послуг. Зробіть для себе перегляд ще цікавішим, а за посиланням у закріпленому коментарі під відео для нових користувачів є класний бонус.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Цікавий футбол в АПЛ. Дякую. Це мій перший пік у новому році. Один з трьох 75+, і ось так я починаю. Це прекрасно. Перший матч у 2024 році буде проти ось такого досить солідного складу. Що там по завданнях на тих прокачках? Добре. Чудово. Ось він перший гол у 2024. Давід Жинола. Я катастрофічний просто в захисті. Боже, два голи за 30 хвилин. Yes! Сон 2-2. Дуже добре. І. Ходи сюди. Та швидше. Біжи, біжи. Ривочок. Добре. А, та ти що? Чисто. Ой-ой-ой-ой-ой, який пас. Чудово, Салах. Це перемога. Перша в новому році перемога дуже напружена, непроста, я б навіть сказав, десь була важка. Мілітао, зелененький Блан. Модріч, червоний Гуліт, дуже гарні гравці. Ах, Кафу. Кафу дуже крутий, проти нього неприємно грати, скільки попадаюсь. Він стабільно там виносить все в захисті, що шевелиться.
Сональду, прекрасний удар від поперечини, 1-0. Без зеленого таймінгу влетіла краса. І Сон передає привіт тим, хто вважає, що фінеси не летять після патчів. Ну і плюс прив'язка до антрейду, то треба з ним грати. А! Дупа.
Oh no!
Я і... Ну, типу, що це таке? 1-2 знов. Знов 30 хвилин, знов 2 пропущених. І знов 1-2. Гарно. 4-3-2-1, твій вихід.
No.
Бувають такі матчі у вікенд-лізі. Треба ще моментів. Є! 2-3 Сон! Більш ніж 30 ігрових хвилин. І Зінедін Зідан! Ми повернулися 3-3. Прекрасно! Обійми, поцілуй його, зніми кепку, поцьомай там в лоба. На фарт, як Блан Бартеза. 4-3. Прекрасно, Жиноля. Бляха, я склад не глянув, бо я кнопки протирав. Брагім Діас. Пескаріно. Ха! Я не можу з цих відборів. Ну вони так мене запалюють. З таких... Ой, Сон, шикарно. Переступом виробив суперника, як Андерс Верганг в моменті в минулій фіфі. І Жиноля не забиває сейф. Ефект салатів на ніч. Мізки не допрацьовують, не дофункціоновують. І все, я пропускаю гол. Такий простенький, без ніяких фінтів, просто чисто пішки зайшов собі, забив гол як вдома. Я в шоці. Є небезпечні підходи якісь в атаці, але при тому вони глохнуть. А тут я теж довго думав і не пробив вчасно. Сам мене бляха. Чому не пробив просто правою, не знаю. То все салати, чат, то все салати.
Ну я ідіот. Вау. Є перший сон. Дуже дивне відчуття. Таке відчуття, що я не можу підійти до суперника. Я в шоці. <laughs> Ну то ну. GG. Останній матч за перший ранг. Треба тільки перемагати. Тіаго Сілва і компанії. Кріштіану Роналду червоний. З прозначком. Суперник моцний. Так, мене ще не попустило від того, що було попередньо в матчі. Я зараз отримую 0-1 знову. Дякую. О. Це сильний гравець. Та бляха. На. 1 до 1 сон. Ну. Nice, Соналдо. Їдемо в другий тайм з +1. Можна. І курва не влучаємо в блок. Отако. І. Короночка зайшла. Обожнюю ці навісні передачі, які відрізають лінію захисту. 3-1 плюс 2 за 10 хвилин до кінця. Come on. Перший ранг треба забирати. І Ван Дейк ставить крапку 4-1. Головне, що нагороди за перший ранг найкращі, це добре. Нагороди. Come on. А де піки? А, зараз їх дадуть, так. Ясненько. О, Ендлер, дякую, це вже краще. Ну, давай, 91-й. Шоста. Баша, ну баша. А ти не могла мені в своїй special SBC версії Year in Review упасти, га? Ultimate Pack їде.
Холланд. Ні, Едегор. Double, можливо? Є, double, дякую. Хто то? Діані. Гарно. 87 і 89. І ще Кріштіану Роналду, третій walkout всередині. Файно. Хороший пак. У мене 2084 немає, я Daily Login один пропустив. 12 рарних їдемо. Це не легенд, це inform. А хто там? Проведель 85-й. Нам Мбаппе піде. Рейтингів тут особливо нема. А ну кампанії пішли. Що тут? Ага, тут Іван Кавалейро одразу шостий впав без walkout у. 85 плюс відкрив випадково, не хотів його, але пішло промо. І це правий вінгер. А хто там, це Сака? Ні, це Мет. А хто тоді зелений? І що мені робити з ним? Я думаю, якби там в мене Салах був, а це Шхірі, і це просто 287 карти. От такі от тут гравці. Це по мінімуму піде. І Маголь дублікатом. Ну, непогано. 3,87, четвертий walkout. Непогано загалом для цього паку. Кампанії. І знову без walkout у Сімаканта. Що ж таке? 87 рейтинг то вже краще, ніж попередній, але дві кампанії поспіль просто без якоїсь анімації. Ну це якась дупа. Я хочу на процес подивитися, мені падають ті broken карти фіолетові. Тут що, Стерлінг, Фоуден, Гриліш. Може, inform всередині? Нема. Буде walkout якийсь. Є. Ліга чемпіонів, схоже. Бразилія. Правий півзахисник. Ні, це якийсь кураж, це якась дупа. Це Trailblazer. Керолін Ніколі, 85-й рейтинг всього лише. І останній пак з тих, що за нагороди 87 плюс дві штуки. Це золото. Це Іспанія. Але це не Терштеген, це Сандра Паньюс. І Кобель. Ой, ой. Оце боляче зараз було. О, бляха! Оце пік! Оце я зібрав пік, я в шоці. Ну то ж треба дати інформа тоді, коли дали 90 Левандовський. Дайте два, єй! А, Левандовський, напевно, десь тисяч 55, ні? Може навіть на 90 замахнутися нарешті, га? Що ви кажете? І скинути туди дерев'яного Осімхена. Я закрию цю збірку, щоб знати, що найважчу я закрив. А до речі, знаєте що? Я зараз візьму пік за Objectives. І там буде той, хто мені потрібний. Є передчуття. Отут. Тут буде зараз ваш Кейн або Терштеген.
Трішечки не вийшло. Добре. Щасливо. Папа. О, Rare Players Pack дають. Дивися, Замбапе. О, правий бек з Канади, Челсі. О, Лоуренс, я вперше бачу таку карту. І 85-й ще Аспас тут. 85 плюс 3 штуки. Колись легенда тут буде чи ні? О, добре. Може подвійний? Дякую, Ренард. І Куртуа давай. Що знову Родрі? Ох ти. Та йдемо ще СБЧ збирати. У мене є куди. Це все одно мотлох, який рано чи пізно летить в СБЧ, тому... А скільки часу маю ще? 19 днів. Я її закрив отак от, вже нічого не купуючи, напевно. Може десь якогось одного інформа візьму ж з тих вищих рейтингів, якщо треба буде. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.